Привіт, мої любі дослідники природи! Літо – це найвеселіша пора року і найбільш насичена на події. Адже саме влітку можна зробити стільки різноманітних справ: купатися у водоймах, засмагати, подорожувати і заряджатися позитивом. Тому сьогодні ми поговоримо про літо. Можливо, ви відкриєте для себе щось нове. Отже, вирушаємо в гості до літа!
Літо – одне із чотирьох пір року. Настає після весни та триває до початку осені. Це сезон з самою високою температурою навколишнього середовища. Ознаки літа. Влітку сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт і воду. Погода влітку тепла і сонячна. Іноді йдуть короткочасні дощі з громом і блискавкою. І після цього через короткий проміжок часу з'являється веселка. Літні дні стають довгими і жаркими, ночі ж, навпаки, короткими і теплими. Завдяки сонячному промінню у водоймах нагрівається вода, вона стає теплою і в ній можна купатись. Влітку люди носять легкий одяг, подорожують та багато часу проводять на природі. Природа влітку одаровує нас яскравими різнобарвними фарбами, стиглими смачними овочами та фруктами, неповторним ароматом запашних трав і квітучих рослин.
Ось таке воно сонячне та яскраве літо. Діти, чекаємо початку літа з нетерпінням. До побачення, до нових зустрічей!